Вітаю, друзі! Розпочинаємо пряму трансляцію поєдинку 28-го туру. Це не подобається трошки. Беззуб'яку удар по воротах перший на сьогодні. Може сам входити зараз. Ось він штрафному пробиває і рятує свою команду Антон Яшков. Рівних в Україні практично немає. Удар по воротах вище. Включився до атаки зараз Гаврилюк Назар. Виборює зараз м'яча. Клайвер. Клайвер назад на Притулу. Можна пробити звідси Притула. Пробиває рикошет кутовий. Гаврилюк. Клайвер проти нього. Подача Грета не зовсім впевнено грає, пробиває Вендел вище воріт, друзі. Це перший небезпечний епізод. Непійпію, Михальчук поруч. Михальчук, він в штрафному майданчику. Простріл! Не замикає. Не замикає цей простріл. Як? Звичайно ж, в цьому епізоді це Кваса і Клайвер. Непійпіїв стріляє повз ворота. Подивимося, як буде сьогодні. Ось небезпечно пробиває. Зараз 20-й номер команди Андрущенко на місці Грета. Ще атака, удар Фесенко. Ви знаєте, дуже було гостро, бо Фесенко сам практично на лінії воротарського майданчику пробиває в руць. Притула. Притула до штрафного майданчику. Квас. Що він зробить? Михальчук пробиває класно, який сейв зараз від Антона Яшкова. Удар по воротах небезпечно. Гол! 1-0. Ось вона подача на Фесенка. Фесенко головою скидає Уендел. Все-таки він тут не пробив. Ну тож, дивимося зараз за виконанням цього кутового. Я думаю, що це останній епізод буде в першому таймі. Є подача. Нестеров головою. І все, друзі. Перший тайм у нас завершується. Давайте трошки відпочинемо і далі повернемося на другу половину. З Волинської області також Тарас Ніконенко з Харкова, резервний арбітр Ярослав Леськів. Вже з м'ячем Роговський, переведення просто туди на правий фланг. Небезпечно! І Грета свою команду рятує Нестеров. Нестеров там був класна передача, до речі, від Панчишина була. Столярчук грає Кажуть, дуже самовпевнено і помиляється. Береза перед воротами. Береза Герета, який сейв від нього. Офсайду немає, просто який момент. Притула. Просить швидше зараз рухатися Безуб'як. Притула просто назад. Ну, така передача необачна і це пенальті. Ну просто для чого ця була передача насамперед від Притули зараз. Нестеров пробиває на силу. Геретов вгадав кут, але Нестеров, як же він пробив? Сильно, чітко. 1-1. Зараз туди пішов, напевно. Зараз удар по воротах! Рятує свою команду зараз Яшков. Який момент? Товарницький на підборі. Звягель. Морговський. Березка. Простріл. Небезпечно. Гук. Удар в руки зараз. Горенчак просто сам там був. Русяк один в один. Класно проходить. Русяк вже в штрафному майданчику. Русяк, простріл! Можна добивати. Квас! Квас ще! Що там? Там падіння, але там без пенальті. Який момент? Який момент зараз? Морговський, Гаврилюк. Морговський. Подача небезпечно! Не забиває там. Який момент у Нестерова? На ближню подача. Удар через себе! Який гол! Який гол забиває зараз Гаврилюк. Просто фантастика. Просто фантастика. Через себе і такий м'яч зараз забиває. Просто на останніх секундах. Який м'яч?
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.